Таня, ти, ти вже поміняла права.
Ще ні, тільки чекаю на переклад.
А для чого ти міняєш ті права?
Ну, говорять, що будуть штрафи, я не хочу лишніх проблем, тому я міняю.
А нас як складно зробити ті права? Що потрібно, які кроки?
Ну, е, заповнити заяву, такий внесок, е, н- переклад е, нотаріально завірений, е, прав. Далі мельдуник. От, власне, ще мушу взяти мельдуник з уженду, е, фотографія кольорова. Що ще? А, і дві оплати. Одна оплата це за пластик, а друга оплата.
А потрібно перездавати екзамен?
Ні, ні, не потрібно.
Добре. А скажи, будь ласка, українські права вилучають?
Ну, звичайно, я чекаю, поки на е, ко- поки робиться пластик е, польський, і при отриманні польського забирають український.
То ти з тих боягузів боїшся їздити на українських правах?
Е, Ну, я не можу тобі сказати, е, чи боюся, просто різні чутки, люди просто так говорять, що штрафують.
Шкода півтора тисячі злотих?
Ну, то певно, що шкода, ну, на дорозі ж гроші не валяються, щоб дітям краще купити, ніж.
Таня, мій менеджер, знаходитись, знаходиться в Польщі вже достатньо давно, вже подала документи на карту сталого побиту, і вона вирішила поміняти свої водійські посвідчення. Хоча багато людей говорять, що потрібно міняти водійські посвідчення тільки тоді, коли ти їздиш таксистом або, або бусом якимось великим, чи водій далекобійник і так далі. А Таня вирішила все одно змінити водійські права на м, польські. А пізніше в Україні візьме собі українські права, коли вони їй будуть потрібні.